Всім привіт! У нас нова машина. Макс, що це таке?
Шліфувалка для бетону. Для нерівних поверхонь, якщо вам треба підогнати площину, зняти якусь товщину, шар, нерівності в бетоні. Для цього у нас з'явилася нова машинка. Параметри в неї. Ну, тут основне це діаметр диска. Диск 250 діаметр. Можливість встановлення 3 або 6 елементів самих фрезерувальних. Вони у нас встановлюються на магніти. Ого! Не зніму. Круті магніти. Так що це у нас яка грідність? Чи там 30?
30.
Це
Саме середнє.
саме середнє.
Є 16 це суто здирать, 30 щось середнє, потім наступна не пам'ятаю, і потім ще їх всього 4, це 30 самі що не є середні. Для бетона марки B15, B25.
Так, що ми робимо?
А двигун якої потужності?
О, зараз скажу тобі так. 2,2 кВт.
Обертів.
Оберти 1430.
Ага, ну це хорошо, не буде пилить. І вона що, 220 від мережі.
Да. Да, 220. Зараз буде пробний перший пуск.
Давай.
Так, запускаємо. Тут дуже просто клавіша Off-On. Нема регулювання оборотів, нічого. Включили. Вона у нас запустилась. І помаленьку її заглиблюємо.
Ну, я б сказав би, трішки пилить, якщо чесно.
Да, дуже пилить. Треба або підключати, ось є можливість пилососу конектить, або системи циклон, яка окремо є. Або ж підключаємо банально воду.
І воно буде в грязюку перебивати і не пилить.
Да.
Угу.
Якось так.
Дякую за увагу.